на таку ж безпечну відстань, на першу безпечну висоту. І переміщуємо <clears throat> центр третього отвору. Третій отвір у нас розташований на тридцять три міліметри праворуч від перших двох за координатою Х. Так, тобто знову можемо застосувати відносні координати жи дев'яносто один. жи нуль можемо не повторювати, але якщо ми напишемо ось так, жи дев'яносто один, жи нуль, це помилкою не буде. Так, просто ми той перемикач на чотири положення, який у нас перемикає жи нуль, жи один, жи два, жи три, він у нас був увімкнутий вже в жи нуль, ми його ткнули ще раз в те ж саме положення. Тобто ніяк, ніяких змін ось ця команда не викличе. Так, ну для безпеки е, багато хто з програмістів, з технологів програмістів е, вказують повторно координати, навіть якщо попередньо вони були, тобто не координати, а команди, навіть якщо вони вже були вказані. <clears throat> Так, жи нуль. І ми переміщуємося за координатою Х на тридцять три міліметри. Далі повертаємося в абсолютну і повторюємо третій раз підвод на безпечну відстань, на другу безпечну відстань. Далі жи один <clears throat> рух з робочою подачею. Свердлимо отвір на глибину мінус двадцять міліметрів. Далі за командою жи нуль прискорений хід виводимо інструмент на безпечну висоту. І ось тут <clears throat> безпечну висоту краще обрати більшу, ну, наприклад, сто міліметрів, тому що далі буде заміна інструменту. Так, жи нуль. І в цьому місці або після цієї команди можна ось таким чином. Треба вимкнути шпиндель і вимкнути подачу охолодження. <clears throat> В цьому місці здійснюється заміна інструменту. Обираємо Т два Це у нас буде вже фреза, яку ми в заголовку написали. Так, ну і давайте повторно функцію ем шість. Ну, періодично треба зберігати файли. Так, так, зберегли. Далі. Інструмент у нас знаходиться в цьому місці. Тобто, дивіться, ось вам приклад <clears throat> небезпечного переміщення. Давайте я зараз зроблю зображення збоку. Так, ось у нас. Ага, не так. Ось у нас ось така плита завшовшки п'ятнадцять міліметрів. Тут е, під неї ми підкладаємо якісь підкладки. Ось це у нас стіл верстата. Так, ну і тут закріплюємо якимись прихватами. Так, ну, приблизно зрозуміло, так? Тепер дивіться, якщо у нас фреза розташована ось тут, так, ми її вивели.
Так, і нам треба переміститися за нуль, тобто ось сюди, за заготовку. І на глибину, ну, припустимо, це у нас останній прохід, на глибину п'ятнадцять міліметрів. Тобто фреза у нас має переміститися кудись от сюди. Якщо ми будемо це здійснювати одночасно за всіма трьома координатами, а така можливість на всіх сучасних верстатах є, то ми пройдемо через край заготовки на <clears throat> прискореному переміщенні. Чим це закінчиться для е, інструменту, я думаю, зрозуміло. <clears throat> Тому переміщуватися треба спочатку на центр, тобто в площині ікс ігрек, а потім по вертикалі. При виводі навпаки, спочатку по вертикалі за координатою Z, тобто виводимо, потім переміщуємося. Так, значить, далі, куди нам треба переміститися? Нам треба переміститися за заготовку, ну, скажімо, тут у нас десять міліметрів запас, припуск. <clears throat> Тобто за десять міліметрів по Y і плюс ще радіус заготовки. Ну, з запасом можемо взяти мінус двадцять по Y. Так, а по X нам треба стати центром фрези, тобто нулем нашого інструменту. Нам треба встати на ось цю траєкторію, тобто від нуля ми маємо відступити на радіус фрези. Це треба для того, щоб коректно, без усіляких сюрпризів, увімкнути корекцію на радіус. Тобто координата, куди ми будемо переводити наш інструмент, буде мінус радіус фрези за осью Х, тому що ми за нулем. Значить, якщо фреза у вас, у нас дванадцять міліметрів, значить мінус шість за Х і мінус двадцять з запасом за координатою Y. Давайте це запишемо. Тобто далі у нас буде жі нуль, жі нуль у нас вже є, можемо не, не повторюватися. Буде X мінус шість, Y мінус двадцять.